Вас, друзі, в проєкті «Відверто_PRO». З вами я, Валентин ОПРЯ. Хочу подякувати вам, друзі, що ви зі мною. Ваші вподобайки, коментарі і фінансова підтримка завжди є доречними. Я бачу в цьому великий плюс і підказку в тому, що рухаюся правильно. Тому дякую, друзі, за вашу підтримку. Номер картки буде потім за посиланням під моїм відео. Ви зможете підтримати мене так само фінансово або просто добрим словом, який ви напишете в коментарі. Дуже ціную кожним підписником, а в мене їх вже є понад 1800 підписників. І ціную кожним із вас. Дякую, що ви пишете. Дякую, що ви коментуєте, ставите вподобайки. Навіть тих, хто ще не ставив вподобайки, а і сьогодні вперше поставив, то я буду дуже вдячний за те, що ваша вподобайка, тобто лайк, він буде так само під цим відео і не тільки. Тому дякую, друзі, за вашу увагу до мого YouTube-контенту «Відверто_PRO». Я цим дуже ціную і це дуже похвально. Хотів би почати перше з того, що велика подяка кожній людині, яка сприяє мені в тому, щоб я розвивався як журналіст, як блогер. Я не знаю, чи блогер доречно сказати, але в принципі як блогер, як журналіст в YouTube-контенті. І я бачу певні успіхи завдяки моїм гостям, яких я запрошую для інтерв'ю, а так само слухачам, глядачам, тобто вам, що ви знаходите час свій і увагу на те, щоб послухати, про що ми чи я просто один буду говорити в сьогоднішньому ефірі. І тому це дуже цінно і похвально з вашої сторони, що ви знаходите час бути зі мною і присвятити чи 15 хвилин, чи годину, або й більше, для того, щоб щось взяти для себе. Ми дуже цим цінуємо. Кожен гість, який приходить до мене в проєкт для інтерв'ю, так само вдячні вам за те, що ви зацікавлені тим, що він чи вона говорять в моїх ефірах. Тому дуже дякую, друзі, що ви зі мною. Особливу подяку я хочу сказати Андрію Мотинга, тому що Андрій Мотинга – це один із тих, хто, давайте скажемо, який погодився чи не раз в тиждень або раз на 2 тижні давати мені таке коротке інтерв'ю, аналітику про події в світі та церковному житті. І Андрій Мотинга, твоя аналітика, вона завжди є доречна, цікава для мене. І я тобі дуже вдячний за те, що ти приймаєш участь в моєму житті.
Мені приємно було почути в одному з інтерв'ю з крайніх про те, що я тебе з творчої коми виводив, і приємно, що я можу так само бути до чогось таким причасним і допомагати комусь. Ну, зокрема, тобі в сьогоднішній час. Я ціную це і дякую за твою простоту, мудрість і щирість. Я дякую так само Андрію Шведу, який час від часу так само дає мені інтерв'ю. Він є практичний богослов, як на мене, людина, яка живе практичним християнським життям і може дати, ну, скажімо, як і Андрій Мутинга, так і Андрій Швед, вони можуть дати відповіді на складні питання простими словами. І це дуже добре, коли ми можемо складне перетворити в просте, щоб донести доступною мовою до тих людей, які нас слухають, тобто ви. А чому простою мовою? Тому що не все, про що говорять богослови або, скажімо, християни, воно є зрозумілим для більшості людей. Тому треба це переводити, скажімо, в просту мову, практично до сьогодення. Так само я дуже щиро вдячний Алексу Штенгерту, мій новий друг, хороший друг, з яким також я дружу, спілкуюся. І дякую тобі, Алекс, за те, що ти час від часу виходиш до мене на інтерв'ю. Вони завжди так само цікаві, гострі. І я дякую за твою аналітику в пророчому служінні і не тільки. Тому ось так скажу, є в мене такі постійні гості, друзі, яких я можу запрошувати, і ми можемо піднімати актуальні питання простою мовою доносити до великої кількості людей. Тому, друзі, якщо ви сьогодні вперше на YouTube-каналі Відверто_PRO, ставимо подобаєчки, пишемо коментарі і так далі. Ви знаєте, що я в своєму YouTube-каналі більше говорю про те, що стосується церковного життя, а так само ви добре знаєте і розумієте, що Росія вже 10-й рік з нами воює. І в 2022 році, 24 лютого, повномасштабне вторгнення з боку Росії сталося на Україну. І це дуже боляче, це дуже печально, тому Україна дуже багато потерпіла і терпить сьогодні. І я особисто не збираюся мовчати про те, що роблять росіяни в Україні, і говорю більше, можливо, навіть в християнському ком'юніті про те, Як важливо пам'ятати тих, хто не з нами, щоб потім не поплутати це після війни. Є сьогодні дуже багато християн, які, знаєте, вони стали такими неоднозначниками. В них все неоднозначно. Перше, вони живуть на небесах, хоча користуються благами європейської цивілізації, чи просто в Україні, якщо знаходяться українського народу. Але вони, от ті віруючі християни, говорять про те, що вони живуть на небесах, що їхній дім на небесах, що земля і все, що на ній, згорить. Так, в Біблії є про це написано, що свого часу все згорить, те, що на землі. Але, друзі, давайте бути відвертими, ми поки що живемо на землі, і Бог дав нам можливість бути українцями або іншою народністю для того, щоб ми могли представити свій народ належним чином. І Україна, вона практично все своє існування, вона виборює свою свободу, виборює. Завжди хтось щось хоче від неї, завжди щось хочуть взяти, якийсь шматок і так далі. І ви знаєте, що я зауважив? Що неоднозначними в позиції вийшли люди, які не мають відношення до церкви. Тобто невоцерковлені люди, люди, які не належать до євангельських церков, в них більш чітка і ясна позиція, чим в декотрих віруючих християн. Я цього не розумію і, в принципі, не хочу розуміти, але хотів би запитати вас, шановні, я знаю, що мене найбільше дивляться в Сполучених Штатах, тобто є в мене аналітика Ютубу і показала, що найбільше мене дивиться в Сполучених Штатах людей. Тому можу відверто сказати, що саме в США є дуже багато наших українців, які не знають правди про Україну і що робиться в Україні. Тому важливо для вас, шановні мої друзі, все ж таки поцікавитися життям українців. У вас є родичі, близькі в Україні, і поцікавтеся, а що насправді робиться в Україні. В Україні повномасштабна війна. Україну кожний день кошмарить Російська Федерація. Кошмарить в буквальному сенсі цього слова. В кожний день є смерті. Люди гинуть, ні в чому не повинні. І ви знаєте, коли невоцерковлені люди, тобто люди, які не мають відношення до церкви, в них є чітка позиція, то чомусь я зустрів віруючих людей, які мають Слово Боже, які знають Писання, які мали би відстоювати правду, в них все навпаки, в них все неоднозначно. Вони вважають, що все те, що на землі відбувається, це їх не торкається, особливо тих, хто живе в Сполучених Штатах чи навіть в більш безпечних місцях, вони говорять про те, що це нас не стосується. І що виходить, друзі? А виходить те, що ми тоді, як християни, себе показали як беззубими. Тобто Показали ми беззубе християнство. Хоча, дійсно, знаєте, як Андрій Мотинга вже сказав якось мені в одному коментарі і в інтерв'ю, що церква – це не кучка там харизматів, які там щось мутять. А церква – це невіста, яку обрав Ісус Христос, і церкву не може одоліти ад і так далі. Тому відносно церкви можна сказати, що церква – це ті люди, які реально виконують покликання Ісуса Христа, і вони стоять за правду. Вони захищають убогого, сироту, вдову і так далі. Вони не підтанцьовують кегебістській владі, як це робить російська церква сьогодні. Хоча її не можна назвати церквою, я б скоріше назвав це, знаєте, якась організація шабашна, непонятна, незрозуміла яка сьогодні хоче показати всім, які вони хороші, а всі погані. Але я все ж таки не розумію наших українців. От реально, я не розумію наших українців, які в Америці, тобто це не стосується всіх українців, правда, тому що є українці, які дійсно, знаєте, відстоюють цінність нашої України і так далі. Але є частина українців, які сьогодні, знаєте, і велика кількість їх, які сьогодні не визначилися своїми позиціями. Вони не готові, вони готові говорити про свою позицію, але вони не готові це виставляти на Ютуби і так далі, щоб інші бачили їхню в лапках красу, яку вони сьогодні роблять щодо України. І я не розумію українців декотрих в Європі і в Сполучених Штатах, які, знаєте, живуть в комфортних умовах або далеко від війни, і вони сьогодні, не говорять правди. Друзі, от ви, наприклад, спілкуєтеся, якщо ви в Європі або в Сполучених Штатах, чи говорите ви своїм друзям і знайомим, американцям, європейцям, яких ви знаєте, що в Україні війна? Чи говорите ви про те, що в нас в Україні гинуть люди? Чи виставляєте ви, давайте скажемо, новини, перевірені новини, але виставляєте ви їх в себе в сторіс і так далі? Чи донатите ви на ЗСУ і на волонтерські штаби? От що ви сьогодні робите? Це важливо для себе зрозуміти і задати собі питання, що я роблю. От. Це саме важливе, і тому я би хотів закликати кожного українця, який живе в Європі або в Сполучених Штатах, не мовчіть і говоріть правду про свою країну, говоріть про те, що Росія робить. Повинні знати ваші знайомі, друзі, ті нові, які у вас є, вони повинні знати, що в Україні війна. Тому що виявляється, що декотрі християни, знаходячись в Америці, вони настільки дружать з іншими, що ті інші навіть не здогадуються, що в нас в Україні війна. Війна в буквальному сенсі цього слова.
Я ще раз приведу приклад, і це не тому, що, знаєте, я хочу когось захейтити, але просто приведу приклад. Той же Даг Клей, суперінтендант, інтендант, чи як він там, він Сполучених Штатів, він в Грабовенка виступає на конференції, а потім згодом наші служителя з УЦХВЄ їдуть з ним на зустріч. І мені це в голову не вкладається, як можна знати, що Даг Клей, він їде до Грабовенка і виступає там, і його там приймають в Росії. Росії, яка сьогодні напала на Україну, яка сьогодні кошмарить Україну кожен день, і наші служителі їдуть туди і спілкуються. Добре, ви спілкуєтеся, але поясніть нам, недотепам, чому ви з ними спілкуєтеся, що ви цим хочете сказати, яка ціль. Тому що, ви розумієте, ну, Даг Клей, можливо, він навіть, як вже і Андрій мені сказав, каже, Мотинга Андрій, що він може навіть і не розуміє того всього, що відбувається, тому що наші мовчать і не говорять про це. Я б сказав, що наші служителі не тільки повинні говорити правду про те, що відбувається навколо нас. Ну, реально про це потрібно говорити, не мовчати. Але чомусь в нас привикли, знаєте, замовчувати правду і якось так, знаєте, виляти туди, сюди, якось так, ну, ні туди, ні сюди. Тому мені цікаво, коли наші українці їдуть кудись в Сполучені Штати, але я наскільки знаю, що наші пастори, служителі декотрі, вони в Європі бувають, вони бувають в Сполучених Штатах. І в мене просто запитання, навіть не звинувачення, чи говорите ви своїм новим друзям, колегам по служінню про те, що відбувається в Україні? Чи знають вони реально статистику того, що робиться в Україні і скільки дітей було забрано в Російську Федерацію, цю цілу, недофедерацію, верніше. Чи знаєте ви, що Росія викрадає дітей? Чи знають ваші друзі в Сполучених Штатах, що росіяни викрадають українських дітей? Що росіяни гвалтували і гвалтують наших жінок, вбивають чоловіків, дітей гвалтують і так далі. Чи знають про це ваші друзі в Сполучених Штатах і в Європі? Тому що виявляється, що декотрі європейці і американці, особливо українці, які з ними дружать, то чомусь вони від тих українців не чують правди про Україну, і ті ж європейці або американці, вони вважають, що це конфлікт, що це не війна, що це просто конфлікт, звичайний конфлікт. Подумаєш, там щось відбувається. Друзі, в нас не конфлікт, в нас війна. Росія напала на Україну в буквальному сенсі цього слова. І запитання, чи знають ваші друзі про те, що війна в Україні? Чи знають ваші друзі про те, нові друзі Сполучених Штатів і Європи, що Україну кошмарить Російська Федерація? Чому цей же Даг Клей спокійно собі їде в Росію, проповідує в Грабовенка, який насильно забирає церкви в окупованих містах України, насильно забирає, і ще й погрожують там про те, що якщо ви не перейдете до нас, то вам життя не покажеться солодким. Ну, про це ж вони не будуть писати офіційне ЗМІ і так далі, що вони погрожують. Ну, але вони це роблять, і про це люди знають, і про це говорять. Тому в мене запитання, от цей же ж Грабовенко з Кривого Рогу, який сьогодні, знаєте, в окупованих містах України, він сьогодні віджимає ті церкви і починає там вставляти свій руський порядок, і я не розумію, як після того наші служителі могли поїхати до Дага Клея. От реально я цього не розумію. Мені цікаво, чому. Ну і не тільки про Дага Клея, і багато інших служителів. Джон Бівер буде на рівні з Ріком Реннером виступати на одній сцені, проповідувати. Як це може бути? Рік Реннер і Джон Бівер, якого багато віруючих протестантів дуже люблять читати і поважають його. Чи знає цей же ж Бівер, Джон Бівер, чи знає він про те, що війна в Україні? Чи знає він про те, що Росія кошмарить українців? І цей же ж Рік Реннер, він підтримує війну проти України і ще й схвалює рашистську владу. Я думаю, що якщо знає, то значить він фінансово десь підтримує одне одного, як кажуть, рука руку гріє чи мастить. Або друге, просто вони не знають правди цілої. Тому ми прості люди, як Віталій Піхотін, як Андрій Мотина, як Геннадій Мохненко і багато інших. Ми про це говоримо на своїх етерах, на своїх передачах, як це Штенгер Тітайць піднімає питання. Постійно ми говоримо про те, що відбувається в Україні. Тим більше, що відбувається сьогодні в Ізраїлі, можна почути. Але ні, я дивлюся, що декотрим християнам, знаєте, якби мову відібрало, коли треба сказати правду і сказати правду її такою, як вона є, а не так, як ми хочемо чути. Розумієте? І тому от у мене запитання, а де ми, друзі? Де ми? Де ми в тому всьому? Що ми сьогодні робимо? Про що ми сьогодні говоримо? Чи говоримо ми сьогодні правду, такою, як вона є? Це дуже важливо, тому що буде біда, буде біда. І я вам скажу особисто, що як Грабовенко, так і Шаповал Андрій, і ті, як їх, інші служителя, такі як Ряховський, Шидловський, я їх не слухаю і я їх не вважаю служителями. Реально не вважаю служителями. Вони підривають авторитет церкви. Декотрі пастирі, от особливо крайнім часом я не розумію УМР, я не розумію єврейську общину Бориса Грисенка, його поведінки.
чи Фатулаєва і інших. Ну, знаєте, жити в Україні і говорити деколи такі несенітниці або поводити себе так, наче в нас війни немає, ну, це якось, знаєте, не клеїться в голові, чому так відбувається. Тому хочу закликати кожного із вас, друзі, думайте, думайте своєю головою, аналізуйте. Не дивіться тільки єдині новини, бо дехто тільки єдині новини може дивитися, але читайте книги, спілкуйтеся з цікавими людьми. Ну і, відповідно, якщо ви в Європі або в Сполучених Штатах, говоріть правду про те, що відбувається в Україні. Люди мають право знати правду. І ви, хто пережили хтось окупацію сьогодні в Європі, хтось пережив насилля з боку росіян, про це не потрібно мовчати, про це потрібно говорити, про це потрібно записувати відео. Люди мають знати правду про те, що відбувається сьогодні в Україні. А в Україні сьогодні, наприклад, сьогодні Херсонщину вже вкотре рашисти обстрілюють. Є смерті, є загиблі люди і так далі. І це біда, це біда. Так, сьогодні більше кошмарить русня прифронтові міста України, але і вся Україна, вона не є захищена до кінця належним чином. І наші воїни ЗСУ, які сьогодні стоять на варті нашого спокою і нашого миру, вони сьогодні віддають своє життя. Я хочу подякувати кожному воїну ЗСУ за і воїнесі, тобто хлопцям і дівчатам, за те, що ви платите високу ціну за нашу свободу і за наш мирний сон. Тому вам велика подяка. От, подяка всім друзям, які сьогодні, знаєте, в волонтерських штабах працюють для того, щоб допомагати воїнам і допомагати людям в прифронтових містах або людям, які сьогодні мають в цьому потребу. Вам велика подяка, що ви сьогодні саме такі. Тому, друзі, єднаємося і працюємо на користь нашої держави України. Незалежно від того, де ви сьогодні знаходитесь, в Європі, в Сполучених Штатах чи в Україні. Сконцентруйте увагу свою не на смерті Путлера, не на те, що робиться в Рашці, тому що мені в Рашці не цікаво, що робиться. Мені цікаво, що в нашій Україні робиться, що ми можемо зробити. Оце має нас цікавити найбільше. Тому давайте зробимо велику і добру справу. Будемо допомагати один одному, будемо допомагати ЗСУ. Тому хочу ще раз сказати, велика подяка нашим хлопцям і дівчатам ЗСУ, велика подяка всім волонтерам, медикам, хто сьогодні стоїть на варті нашого здоров'я, нашого спокою і так далі. Ви просто неймовірні, тому вам велика подяка. Ну і, друзі, саме крайнє, що я хотів сьогодні сказати, хотів я сказати те, що Ну, говоріть правду, говоріть новини про те, що відбувається в Україні серед ваших друзів. Виставляйте принаймні на YouTube чи в себе на... Ну, принаймні, просто поширте оце відео або знайдіть багато інших відео, в яких я з Мотингою чи Штенгертом та іншими гостями ми говоримо про те, що відбувається в Україні. Я провів ряд інтерв'ю з волонтерами, капеланами і не тільки. Ви можете знайти в проєкті «Відверто_PRO» і запропонувати комусь, щоб хтось також послухав це. Ну, якщо ви не можете сказати, то принаймні відео знайдіть, де говориться про Україну, говориться про те, що відбувається в Україні, і вишліть вашим друзям, нехай вони знають правду. Це не менш важливо. Говоріть. І знову ж так, як я знаю, що мене найбільше дивиться в Сполучених Штатах, то я хочу звернутися саме до тих, хто дивиться мене в Сполучених Штатах. Шановні друзі, ви знаходитеся, можна сказати, в безпеці, ви сьогодні не літають над вами бомби, не включається повітряна тривога. Дуже вас прошу, у вас є друзі, знайомі в школі, де б це не було, поговоріть правду про те, що робиться в Україні. Таким чином ми зможемо подолати зло і донести простому народу в Сполучених Штатах чи в Європі про те, що насправді відбувається в Україні. Тому що, виявляється, не всі європейці і американці знають правду, що робиться в Україні. Вони просто вважають, що це чисто такий собі конфлікт, який рано чи пізно закінчиться. Вони навіть і думки не гадають, що в нас війна у буквальному сенсі цього слова. Вони думають, що в нас просто, знаєте, конфлікт з Росією, як завжди. Але в нас не конфлікт, друзі, у нас війна. Я б сказав декотрим пасторам в Америці і не тільки, щоб вони якраз звернули на це увагу. Хватить брехати і говорити несенітниці. Говорити несенітниці про те, що наш дім просто на небесах, а те, що відбувається в Україні, це покарання від Господа. Ви що, смієтеся чи з глузду з'їхали? Я цього не розумію, як ви можете отак розсуджувати, що, мовляв, Росія сьогодні гвалтує, вбиває, краде дітей українських і так далі, це Боже покарання. Ви серйозно? Тобто Бог зацікавлений в тому, щоб дітей гвалтували, так? Тобто Бог зацікавлений в тому, щоб вбивали жінок і гвалтували, чоловіків вбивали і не тільки вбивали, а вирізали геніталії і не тільки. Тобто, і ви вважаєте, що Бог це вітає? Я не розумію тих християн, які сьогодні замовчують про війну і оправдують всіляко агресора, оправдують всіма правдами і неправдами. Ну і саме-саме таке крайнє, це у Львові посеред вокзалу стоїть тіло мужчини без голови і стоячим фалосом. Оце культура, яку хочуть нам сьогодні нав'язати, до речі. Безголовий мужчина з стоячим фалосом. Я цього не розумію.
Витрачаємо кошти на плитку, на тротуар, на дороги, замість того, щоб сконцентрувати увагу на те, щоб воєнну базу підкріпити і щоб наш захист він ще був стійким і твердим. Якось отак. От такі в мене думки. Тому люди в Сполучених Штатах, в Європі і не тільки, не мовчіть, говоріть вашим друзям, що відбувається, що в Україні війна, а не конфлікт. Європейці мають право знати правду. І американці мають знати правду. Якщо ви будете робити це, говорити правду, то принаймні люди задумаються. Але, на жаль, особливо це стосується християн. Християни, вони чекають, коли прийде той момент, коли вони будуть жити на небесах. Оце їм треба. А те, що відбувається на землі, а те, що відбувається з їхніми родинами, ну, то таке собі, подумаєш там. Вкотре я хочу подякувати всім, хто за правду і хто сьогодні робить все, щоб правда, вона була завжди з нами, і щоб правда захищала беззахисних. Тому що коли ми говоримо правду, ми захищаємо слабших і ми піднімаємо голос тих, хто не може сьогодні говорити. І, можливо, я є цим голосом, щоб сьогодні донести до вас про те, що, друзі, досить мовчати, говоріть правду. А то вже будете довго мовчати, вибачте за слово, завоняється в роті. Потрібно говорити. Говоріть правду. Те, що відбувається в Україні. А в Україні війна. А в Україні кошмар робиться, тому що рашисти, вони напали на нас, і вони сьогодні все роблять для того, щоб знищити Україну. Вони ненавидять Україну, рашисти. Вони всіма фібрами це доказують. Вони про це говорять на своїх телеканалах і не тільки. І оспівуються. Вони своїх дітей вчать ненавидіти українців. А натомість наші українці просто чисто, знаєте, любвіабільно до них відносяться. Ви серйозно? Подумайте про це, друзі. Всім дякую, хто зі мною сьогодні був. Дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші коментарі. А також напишіть, кого можна ще запросити в гості до мене на інтерв'ю, тому що я б хотів провести інтерв'ю, наприклад, на такі теми, як порнографія і самозадоволення, підняти тему психологічних травм і багато інших є тем, які потрібно говорити, щоб допомагати нашим воїнам і людям, які постраждали від війни. Тому пропонуйте мені гостей в коментарях, пишіть, зв'яжіться з ними, може поможіть мені, зв'яжіться з ними, скажіть, що є такий Валентин ОПРЯ, готовий провести інтерв'ю. Повірте, я відкритий поспілкуватися. Добре? Ще раз дякую, гарного вам всім дня, а кому вечора.